Шановний Володимир Борисович, шановні колеги народні депутати! Ну, що відбувається цього року? Те саме, що і минулого року. Уряд вносить в самий останній момент неякісний бюджет, який є бюджетом проїдання, через який намагаються забрати останнє у найбідніших, який не містить компоненти розвитку. І сьогодні намагаються провести ті зміни до Податкового кодексу, які мають стати основою того бюджету. Тобто є бюджет, який вони узгодили, я не знаю, чи то з МВФ, чи з ким, але точно не з українськими підприємцями, промисловцями чи з українським суспільством. І зараз нам кажуть: підтримайте під нього оцю податкову базу. Так от я хочу звернути вашу увагу тільки на два моменти. Що бюджет – це є бюджет, коли він виконує принаймні дві функції. Це перша функція – це соціальний захист населення. Цей бюджет її не виконує, бо на 12% підняти мінімальні стандарти, коли ціни зросли на 70, це нічого. І друга функція – це функція розвитку власного виробництва. Так от інвестиційна складова навіть в гривнях в абсолютному вимірі менше, ніж була минулого року. Валове нагромадження менше 12%, в європейських усіх країнах 20-25, в Китаї 45. Менше 20% – це означає повільна економічна смерть. А уряд нам пропонує швидку економічну смерть. Тому це те, що стосується бюджету, який є антипідприємницьким, антисоціальним. Що стосується податкових змін. Щоб податкові зміни стали податковою реформою, там мають бути дві умови. Це виведення економіки з тіні і це забезпечення умов економічного зростання, це інвестиційні стимули. Так от ви скажіть мені, хоч хтось може сказати, чим оці зміни покращують життя підприємцям? Кажете, зменшуємо тиск на єдиний соціальний внесок. Та ми домоглися з Андрієм Журжієм, з Олегом Ляшком в минулу бюджетну ніч коефіцієнт 0,6, який і так вступає в дію з 1 січня. Тому покажіть, де тут є податкова реформа і де тут є бюджет, який здатен виправити траєкторію економічного розвитку країни. Ми просто вже втомилися кожного року чути, що наступного року буде...
Будь ласка, 30 секунд завершити.
Кожного року нам кажуть, буде економічне зростання. Якщо сьогодні не посіємо, звідки брати завтра врожай? 3 роки до ряду негативний від'ємний результат ВВП. Економіка України падає. Скільки років потрібно, щоб ви визнали, що економічний курс уряду є помилковим? Шановний пане Прем'єр-міністре, це економіка, це не іграшки.